Доброго дня, дорогі глядачі! З вами канал Народна Думка. Йшов уже сьогодні е, знімати вам відео з думкою, що от поки пенсійний не дасть чітких відповідей, якою буде індексація, да, поки не дасть відсотки, до того часу відео знімати про пенсію вже не буду. Але прийшовши, зайшовши на сайт Верховної Ради України, побачив законопроект номер дванадцять чотириста шістдесят два від нуль третього нуль другого дві тисячі двадцять п'ятого року, відповідно до якого пенсія має зрости, мінімальна пенсія, на секундочку відкриваю карту законопроекту, до семи тисяч п'ятдесяти шести гривень. Разом з нею має зрости і прожитковий мінімум, тобто, крім пенсії, ще й зростуть виплати по інвалідності, якщо це буде прийнято, і також усі надбавки до пенсії, які прив'язані до прожиткового мінімуму, зокрема і надбавка за понаднормовий стаж. Таким чином, якщо рахувати, да, зараз за рік понаднормового стажу ми отримуємо двадцять три гривні шістдесят одну копійку, верніше ви отримаєте, да? А зі зростанням прожиткового мінімуму то має бути сімдесят гривень п'ятдесят шість копійок за кожен рік понаднормового стажу. Тож, що це за законопроект, хто його ініціював, на якому етапі він у Верховній Раді, як то все має змінюватись, звідки будуть братися кошти, де то прописано фінансове обґрунтування, да, даного законопроекту. Давайте розберемося. Зараз про все детально, але перед тим не забуваємо долучитись до каналу Народна Думка, натиснувши кнопочку підписатись під відео. Нас уже майже один мільйон двісті тисяч підписників, а нагадаю, що як буде один мільйон двісті тисяч, то буде приємний сюрприз для усіх підписників Народної Думки, а саме у вигляді розіграшу п'яти тонометрів. Тож, долучайтесь, слідкуйте за інформацією в найближчий час, якщо дивитись на темпи нашого зростання, все буде. Тож, розбираємо, що це за законопроект і які кошти будуть отримувати пенсіонери, відповідно, якщо він прийметься. Законопроект номер дванадцять чотириста шістдесят два від нуль третього нуль другого дві тисячі двадцять п'ятого року. Ініціатори законопроекту, а не спішіть бігти його шукати десь, да, я залишу посилання на нього в описі під відео. Ви після перегляду цього відео зможете перейти, його прочитати, передивитися, да, на офіційний сайт Верховної Ради. Тож, ініціатори законопроекту. Перше – це Тимошенко Юлія Володимирівна. Друге – це Дубіль Валерій Олександрович, Лубанська Анжеліка Вікторівна, Кучерко Олексій Юрійович і ще там чоловік п'ятнадцять, як мінімум, знайдеться.
Головний комітет Підласа Р А, Комітет Верховної Ради з питань бюджету. Інші комітети: Третьякова Г М, Комітет Верховної Ради з питань соціальної політики та захисту прав ветерани Гетманцев Д О, Комітет Верховної Ради з питань фінансів, податкової та митної політики і ще ряд прізвищ можете прийти перечитати. Що ж він передбачає, да? Тому що хто його ініціював, ну це в принципі також важливо, але саме головне, що... Давайте спочатку з цифр, да, щоб це найцікавіший момент, да, а потім самі нюанси. Е, для дітей підняття забезпечення, працездатних осіб підняти прожитковий мінімум, але саме, що найцікавіше нам, це для непрацездатних осіб, тому що саме цей прожитковий мінімум напряму впливає на пенсії, виплати по інвалідності, а також е, доплати до пенсії. Для осіб, які втратили працездатність, зробити відповідні перерахунки. З першого січня це дві тисячі триста шістдесят одна гривня, це те, що ми зараз отримуємо. З першого квітня три тисячі чотириста сім гривень, з першого липня чотири тисячі вісімсот вісім гривень, з першого жовтня сім тисяч п'ятдесят шість гривень. Відповідно із збільшенням прожиткового мінімуму, разом з тим зробити збільшення розміру мінімальної пенсії за віком. З першого січня дві тисячі триста шістдесят одна гривня, з першого квітня три тисячі чотириста сім гривень, з першого липня чотири тисячі вісімсот вісім гривень і з першого жовтня сім тисяч п'ятдесят шість гривень відповідно. А також збільшити мінімальну заробітну плату у дві тисячі двадцять п'ятому році. З першого січня вісім тисяч гривень, це те, що зараз платиться, да? З першого квітня дев'ять тисяч сто, з першого липня десять тисяч сто, з першого жовтня одинадцять тисяч сто вісімдесят чотири гривні. А нагадаю, якщо зросте мінімальна заробітна плата, то зросте пенсія для тих, хто віком за шістдесят п'ять плюс і в кого є повні норми стажу, тому що в них, виходить, пенсія не може бути нижче, ніж сорок відсотків від мінімальної заробітної плати. Звучить чудово. Тепер давайте почитаємо фінансово-економічне обґрунтування такого рішення. За прогнозами, розрахунками, додаткові видатки на реалізацію законопроекту із бюджету усіх рівнів у дві тисячі двадцять п'ятому році складуть у сумі близько двісті дев'яносто дев'ять і дев'ять мільярда гривень, ну майже триста мільярдів. Враховуючи бюджет пенсійного фонду зараз в майже один трильйон, то це, ну, не супер велике число для нього, які можуть бути профінансовані за рахунок додаткових надходжень до бюджету усіх рівнів внаслідок недопущення укриття податків і зборів.
Тобто з тих, хто махлює з податками, от саме хочуть це здерти. А також за рахунок гуманітарної допомоги, грантів іноземних країн, за рахунок зменшення витрат на обслуговування державного боргу в сумі близько ста дев'яноста мільярдів гривень. Тобто половина суми – це з зменшення видатків на обслуговування держборгу. Ну, якщо не обслуговувати держборг, то потім потрібно оголошувати в країні дефолт. Не знаю, чи на це підуть депутати, але прогноз соціально-економічних наслідків прийнятого проекту. Та наслідки нам відомі. Да, якщо так збільшити суму, то людям почнеться жити значно краще. Відверто значно краще, відразу відчутно. Головне, щоб потім ціни, да, на комуналку, на все інше швиденько не побігли за тим, за тими сумами. Бо ми вже таке бачили, коли е, рублі чуть ли не в мішках носили, да, а купити за них майже нічого не можна було. То тут потрібно з цим акуратно. Прийняття даного законопроекту сприятиме підвищенню рівня соціального захисту найбідніших громадян України, що буде першим кроком до досягнення європейського рівня соціального захисту таких осіб. Тобто все хочуть підтягнути під європейський. Ну, я вам скажу, навіть пенсія в сім тисяч, це ще буде дуже і дуже далека від європейської. Хоча для України буде вже більш-менш прийнятною. Також до законопроекту додається табличка, в якій розказано, чому, чому це потрібно. Тому що на грудень дві тисячі двадцять п'ятого року для людей затверджений рівень, на який можна вижити. Тобто прожитковий мінімум, але фактичний, не розрахунковий, той, по якому розраховують, ні, навпаки, не той, по якому розраховують пенсію, да, то розрахунковий, а фактичний. І він складає вісім тисяч дев'ятсот сімдесят чотири гривні. І е, оцей прибуток наш, да, дві тисячі триста шістдесят один, це лише тридцять два відсотки від нього. А як людям жити далі? Да? Чому розрахунковий прожитковий мінімум е, відрізняється так сильно від фактичного, да, в цифрах? Тобто прожитковий мінімум він і для того, щоб якось прожити. Це мінімум, за який можна прожити, якщо дослівно розібратись. А тут така невідповідність. Що ж, е, ще раз нагадаю, посилання на сам законопроект в описі до відео. Е, Звучить круто, звучить, ну, доволі таки, навіть обґрунтування, якщо відверто розібратись, то дійсно таке, як потрібно. Ну, тепер питання, чи Верховна Рада це прийме. І питання номер два, що триста мільярдів це було з підрахунку, якщо збільшити саме мінімальні пенсії. Но питання з середніми пенсіями. Якщо збільшаться мінімальні до семи тисяч, що буде з середніми пенсіями? Тому що якщо мінімалка зросте до семи, а середня так і три-чотири залишиться, то то буде супер несправедливо. І чи рахували це, коли вираховували, яке додаткове навантаження це принесе бюджет? Бо якщо дивишся з першого погляду, то здається, що ні. Але якщо серйозно, то це складається більше враження, що це якась, ну, дійсно підготовка йде до виборів. Всі почали дуже багато чого обіцяти. Зі всіх партій, зі всіх скликань. Е, кожен обіцяє, що все зміниться на краще, але ми це вже чуємо тридцять років. А результат? Ви самі бачите, який результат. Тут зайві якісь обговорення, ну, потрібні, але щось хороше сказати по цьому приводу, на жаль, немає що, тому що люди відверто почали жити гірше, і пенсіонери в тому числі. І навіть коли вираховуєш ці всі індексації і зростання цін, то розумієш, що люди за ті самі пенсії, які отримують після збільшення, можуть купити відверто менше, ніж то, що вони купляли в минулому році, да? Коли ще до інфляції і всього іншого. Тож, активно спостерігаємо за цим законопроектом, тому що він вже направлений до Верховної Ради України. Як він буде прийматися, тому що, ну, тиждень пройшов, як він буде прийматися, що там ті наші депутати по ньому придумають. Я на Народній думці буду вам розповідати, уважно слідкуйте за розіграшем, тому що от-от це настане. Я відразу вам повідомлю і в трансляціях, і в коротких відео, щоб ви, ну, щоб ви бачили все на власні очі і про все були повідомлені. Тож, до нової зустрічі на каналі, дорогі мої глядачі.